Вітаю всіх українців, які знаходяться у Великій Британії. Довгенько не було новин від Home Office, і ось першого вересня міністерка внутрішніх справ Великої Британії Yvette Cooper в своєму виступі в Палаті громад оголосила, що Ukrainian Permission Extension Scheme, тобто розширена українська схема, буде продовжена ще на двадцять чотири місяці. Вона підкреслила: ми продовжуємо робити свій внесок у підтримку України, продовживши програму Ukrainian Permission Extension Scheme на додаткові двадцять чотири місяці. Деталі будуть оприлюднені пізніше. Тобто, як каже наш улюблений Дональд Фредович, подивимось, почекаємо два-три тижні і подивимось, що це буде. З'явилось кілька думок на цю тему. Одні розраховують, що це будуть додаткові двадцять чотири місяці після тих вісімнадцяти, що були вже подовжені. Інші вважають, що це буде просто трохи розширений останній вісімнадцятимісячний термін до двадцяти чотирьох місяців. Тобто, або це буде плюс два роки, або це буде плюс півроку. Я, як людина, яка на все це дивиться доволі песимістично, думаю, що вони просто продовжать, трохи розширять ці вісімнадцять на двадцять чотири місяці для того, щоб термін був не менший, ніж у європейських країн, які додали тим, хто знаходиться в Європі, додали срок до двадцять сьомого року. Однак я перепитав у чата джі пі ті, думаю, що, що, запитав, що він про це думає, і він, мабуть, ну, він трохи краще переводить там та розуміє, що було сказано, я так сподіваюся. І він видав інформацію, що це не просто заміна вісімнадцятимісячного терміну на двадцять чотири місяці, а мова йде саме про повноцінне продовження схеми. Тобто після того, як перші вісімнадцять місяців будуть закінчені, учасники програми зможуть подати заяви на додаткові двадцять чотири місяці перебування. Іншими словами, сума дозволеного терміну розширилась, а не замінилась. Ну, що ж, почекаємо та подивимось. Сподіваємось, звичайно, на краще. Може, там буде взагалі нам якийсь подарунок, на що я взагалі не вірю. Але подивимось. Хай щастить.